У середу двадцять другого жовтня у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, тридцятишестирічного капітана Володимира Кудреватих. Мужній воїн служив на посаді заступника командира батальйону з озброєння батальйону територіальної оборони. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, відважний військовослужбовець помер сімнадцятого жовтня поточного року в реанімаційному відділенні одного з лікувальних закладів міста Дніпро. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Володимира як чесну, порядну, надійну та добру людину, справжнього патріота України.
Ну, він поруч з нами жив, може, років сім. От, ми спілкувалися, чим могли, допомагали хлопцям. Ось, і майже трохи більше, ніж тиждень тому, я його, він заїхав додому там на кілька годин і потім поспішав, виходить, що я його в останню так би путь проводив. Ось, звістка дуже сумна, вона взагалі жахлива, гарна людина, військовий з чотирнадцятого року, де почав воювати, там, виходить, і загинув. Нам дуже його буде не вистачати, були плани на мирне життя, на спілкування вже мирно, тиху годину, ну, не вийшло. Зараз приходиться ось його ховати.
Прекрасний, виріс на наших очах, сусід. Із маличка ми його знали.
Сусід наш.
Дуже гарний хлопець. А що, що сказати? Жаль, сльози, сум. Пам'ятатимемо і згадуватимемо всю життя.
На дуже довго. Преклоняємо голову, що він був на очах у нас усе життя. Все життя ми, да, і остався героєм.
І остався героєм.
Нам дуже шкода, що, що, що він жаль, бо пішов із життя.
Жаль.
Йому жить та жить.
Ця війна клята нікому таких молодих хлопців.
Молоді, молоді хлопці, молоді хлопці.
Володимира знаю дуже давно, ще з села Осоївка. Виросли, ну, він постарше від мене. Але дуже добра, чуйна людина була. З чотирнадцятого року пішов в АТО. Дуже гарна людина, Світла пам'ять.
Відспівали Володимира Кудреватих у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Володимира, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Мужнього капітана Володимира Кудреватих з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.